Слава Україні! Вітаю з річницею створення 60-ту окрему механізовану інгулецьку бригаду. Бажаю вам міцного здоров'я, витримки, сили. Нехай Господь оберігає вас. Повертайтеся додому живими і неушкодженими до ваших родин. Дякуємо за все. З Богом, за Україну! Разом до перемоги!
Бажаю здоров'я, хлопці і дівчата. Я Олександр Педан, хочу привітати із восьмою річницею 60-ту окрему механізовану інгулецьку бригаду, побажати наснаги. З деякими з вас ми вже бачилися. Зрештою, хочу познайомитися особисто, передати вітання, потиснути руки, випити кави. Тому до зустрічі. Нехай вас Бог береже.
Дорогі хлопці, наші мужні, потужні воїни, вітаю всю вашу 60-ту окрему механізовану інгулецьку бригаду із днем народження. Завдяки вам ми продовжуємо прокидатися у власних ліжках, завдяки вам ми продовжуємо працювати, жити і рухатися, усміхатися, співати, займатися своїми справами. Ми за вашими спинами почуваємося сильним тилом сильної армії. Просимо Бога і всіх українців підтримувати вас і давати усе, що потрібно для нашої спільної перемоги. Будьте сильними, будьте незламними, будьте мужніми, будьте лагідними, любіть нас, любіть Україну і повертайтеся додому. Ми чекаємо, тому що нам з вами ще виховувати спільно дітей, народжувати їх, відбудовувати країну і робити її такою, якою ми її собі намріяли. Великої нам перемоги над рашистами. І слава Україні, слава українським героям!
Дорогі друзі, дорога 60-та окрема механізована інгулецька бригада. Я вітаю вас з восьмою річницею, з цим дивним числом, яке схоже на безкінечність, але це безкінечність любові, поваги, пошани і вдячності від мене та від усіх українців, та про безмежність вашого героїзму. Я дякую вам за кожен ваш день, який ви проживаєте, і за те, що ви робите. Дякую вам.
Дорогі наші захисники і захисниці 60-ї окремої механізованої інгулецької бригади, для мене велика честь привітати вас з днем народження. Будьте щасливі, будьте здорові. Ми живемо в такий тяжкий час, коли так хочеться вже перемоги, і вся надія у нас тільки на вас, на наших воїнів, героїв, наших захисників.
Ви герої нашого часу. Тож будьте щасливі, будьте здорові. Всією моєю родиною ми ніжно обіймаємо вас, зичимо добра і щастя, любимо вас. Тож з Богом, за Україну, до перемоги!
Шановні хлопці, шановні наші бійці 60-ї окремої інгулецької механізованої бригади, вітаємо вас з ювілеєм. Я, заслужений артист України Сергій Калантай, людина, яка працює в театрі Франка, людина, яка час від часу знімається в кіно і в серіалах, від щирого серця хочу привітати вас з цим ювілеєм і сказати спасибі. Дякую, кланяюсь вам низько в ноги і кажу, завдяки вам, завдяки тим, хто стоїть зараз на передку, на передньому плані нашої оборони нашої держави, ми працюємо, ми живемо, ми дихаємо, ми боремось. Ми не так, як ви, але ми живемо разом з вами. Ми розуміємо, що ви зараз робите ту роботу, заради якої ми повинні жити і працювати. Спасибі вам за це. Спасибі від моїх дітей, від моїх онуків. Спасибі від друзів, від нашого цілого театру Франка. Зараз тут в театрі Франка буде вистава, яку ми будемо грати. Але повірите чи не повірите, але вона все одно відбудеться заради того, щоб було мир і щастя. І завдяки тому, що ви охороняєте нас. Бажаю вам міцного здоров'я, сили, наснаги, терпіння перемогти цих всіх сук, скоріше повернутися додому і разом посвяткувати. Оце святкувати будемо так сильно, що земля буде здригатися. Обіцяємо. Здоров'я, наснаги, перемоги! Слава Україні!
Привіт, мене звати Клер, і я хочу привітати 60-ту окрему механізовану інгулецьку бригаду. Щира подяка вам та низький уклін за те, що ви захищаєте нас та нашу країну. Хочеться побажати вам міцного здоров'я, сил, бадьорого духу і, звісно, з нетерпінням чекаємо вас додому. Слава Україні! Героям слава!
Вельмишановні, дорогі друзі, для мене велика честь привітати 60-ту окрему механізовану інгулецьку бригаду з днем народження і низько вклонитися від усього українського народу і сказати дякую. Ви наша надія. Разом до перемоги. Слава Україні! Героям слава!
З днем народження, дорогі друзі, 60-та окрема механізована інгулецька бригада. Дорогі захисники і захисниці, сьогодні в ваших руках наше життя, в ваших руках майбутнє наших дітей і доля нашої неньки України. Тож ми, артисти, сьогодні з вами разом не скиглимо. Ми віримо, молимося і діємо. Все задля перемоги нашої рідної України. Низький вам уклін за можливість спілкуватися, діяти, творити і співати.
В ім'я непереможної України. Повертайтеся живими, здоровими, цілими і неушкодженими до дітей, матерів, коханих. Обіймаємо вас серцем. Ви найкращі в світі сьогодні і завжди.
Привіт, друзі! Я Бахрома і хочу привітати 60-ту окрему механізовану інгулецьку бригаду і побажати хлопцям та дівчатам міцного здоров'я. У нас є одне спільне бажання на всіх – якомога швидше здобути перемогу. З Богом за Україну!
Вітаю! Мене звати Юлія Юріна, і я хочу привітати з восьмою річницею 60-ту окрему механізовану інгулецьку бригаду. Слава героям! Дякую за вашу відвагу і за захист нашої країни.
Володимир Ніколаєнко, народний артист України. Вам, дорогі мужні хлопці, 60-та окрема механізована інгулецька бригада. Від щирого серця мужні, цілеспрямовані, міцні, патріотичні, нездоланні. Віримо в перемогу. Завдяки вам зараз Україна робить неймовірне. Вона працює. Вона працює, вона живе, вона розвивається, вона любить, вона кохає. Ми створюємо завдяки вам вистави, кінофільми. Я вам щиро хочу вклонитися до землі і сказати: тримайтеся, хлопці, будьте мужні, будьте патріотичні, хай вас не здолає жодна куля. Віримо в перемогу. Слава Україні! Слава нації і слава 60-й окремій інгулецькій моторизованій бригаді. Ех!
Від щирого серця вітаю воїнів 60-ї окремої механізованої інгулецької бригади з річницею створення. Дорогі побратими, дякую за мужність, дякую за витримку. Пам'ятайте, що ви круті. Вірю в перемогу, вірю в кожного з нас. Дякую за віру у майбутнє. Разом до перемоги. З Богом за Україну. З повагою, Христина Панасюк. Дякую вам.
Дорогі наші захисники з 60-ї окремої механізованої інгулецької бригади. В цей ювілейний день, чи я не знаю, як це сказати, хочеться побажати вам, по-перше, перемоги, по-друге, здоров'я, по-третє, мабуть, сил витримати це до кінця. Знайте, що тут ми чекаємо на вас. В будь-який час приходьте до театру Франка і, сподіваюсь, вам і нам буде цікаво. Ще раз з ювілеєм.
Многая літа і найтепліші вітання захисникам і захисницям 60-ї окремої механізованої інгулецької бригади. Безмежна подяка вам за все, що ви робите. Знаю від побратимів, що часто це бувають надзусилля, важка і виснажлива праця заради того, щоб Україна була вільна і незалежна. Сильні, відважні, свідомі і головне, що залишаєтесь людяними і позитивними. З такими воїнами ми непереможні. Низький уклін вам, подяка і повага за кожен крок, за кожен постріл на шляху до нашої омріяної перемоги. Бажаю козацького здоров'я, міцного духу, віри в себе, емоційного та фізичного балансу, легкого польоту та успішних влучань усім вашим пташкам. Вічна пам'ять полеглим героям. Бережіть себе та насипайте побільше цим клятим окупантам. Все буде Україна! Зі святом!